Кожна епоха залишає нам у спадок пам'ятку архітектури чи історії. Ці пам'ятки розповідають нам про певну визначну подію чи особистість. У зразковому етнографічному музеї Світлиця Падіюну зібрані мініатюрні копії визначних пам'яток, замків та церков Карпатської землі. Завдяки проекту «Минуле руками майбутнього», який започаткував керівник гуртка майстер хобі Калман Калманович Вішкольц, музей поповнився неординарною експозицією. Це історико-етнографічне макетування, виконане за архівними матеріалами і кресленнями. У цей чудовий день, у цю годину, завітайте ви до нас хоч на хвилину. Так багато у світлиці чарівного, що не бачили, мабуть, ніде такого. Щоб краще минувшину знати, хочу її вам у макетах показати. Унікальні на теренах всієї країни замки наші, церкви, побуту таїни. Унікальні ще й в тому, як ми їх створили. Не робив ще так ніхто, ми до них ходили. Через креслення і душу ми їх пропустили. Замки, церкви і хатки враз у нас ожили. Середнянський замок, який знаходиться поруч з Ужгородом, має чудову легенду. Тут монахи, тамплієри замок збудували, для простого люду лікарню заснували. Мали самі обітницю бідності давати, щоб зуміти лікарями душі й тіла стати. Так тут гарно лікували, ліки готували. І от диво! В час той давній вже й оперували. Старі люди і каліки вік тут доживали, за лежачими ж монахи й дома доглядали. 800 років з тих пір пролетіло, тож давайте не забути таке добре діло, що його ченці щирі в середнім робили, перші в краю лікували, ще й інших учили. Щодо Мукачівського замку існує дуже багато припущень про походження назви міста і замку. Одне з них на честь слов'янської богині полів і врожаїв, а інше від слова «мука», бо мукою було для жителів міста будівництво замку. Адже треба було не лише замок будувати, але й гору насипати високу, на якій замок будували. У часі згубилися початки його історії та імена творців. Але в архівах вже X століття він захищав наш край від ворогів. Подільський княжич Федір Корятович отримав його в дар від короля, а також луг з десяток винних сховищ. І ген до Латориці вся його земля.
А от від Хустського замку зараз залишилися лише руїни. Але у музеї Світлиця можна побачити справжній величний замок, який він був 4 століття тому. Легенду Хуста розповім я вам одну. Лишень заглянем ми у сиву давнину. Воєвода Хуст на лови в ці краї колись приїхав, полюбив ліси чудові, що їх пахощами дихав. На горі крутій, високів, звелів замок збудувати, а місцевості цій дивній своє ім'я навіки дати. Важко замок будували, на високу гору, брили з камені давали, на руках із вору. А щоб мур міцніш держався з каменю та глини, малтер той робився на яйцях навіть голубиних. Довгі роки у тім краї люд голодував, доки замок до вподоби Хуст збудував. Ужгородський замок ніби туманом оповитий легендами. Називали його твердиною самородною, бо не один ворог повертався від крутих скель, ріки і кам'яних стін. Не німий історії уламок, а суворий свідок давнини. Він стоїть, наш Ужгородський замок, сивий син одвічної війни. І про що ти думаєш, твердине, несучи прадавній свій тягар? Ще тобі, напевно, сняться й нині злі епохи нападів і чвар. Йшов на тебе турок і татарин, половець на твої стіни ліз, але всі історії удари на ногах ти мужньо переніс. Про кожен експонат можна розповідати довго цікаві історії, адже це не бездушні копії споруд замків та церков. Ці мініатюри з минулого ніби промовляють до нас барвистою мовою історії цієї розкішної землі. Отак то раніше наші предки жили, і нам пам'ятати про все це веліли. Вміли газдувати, добре майструвати, коли треба заспівати, казку розказати. Понад все любили землю цю чарівну, де переплелися спогади і казки, бабчина молитва, материнська ласка. От за це все діди наші життя віддавали, берегти цей край нам заповідали. То широко шануйте святі заповіти, з ними і ступайте в оце життя, діти.